Так, блядь. Старий тюліпас характерник злетів на базу, сука, провірити, чи підари тримають порядок, такий хуй залупа, сука. Все розрушило, тільки поприбираю, блядь. Дикарі, сука. Я вахує, блядь. Що це робить, блядь? Я, сука, суботник зроблю, вас підари, сука, все повивозять. Ні, ми малим шашличок винен, сука. В натурі, най, сука, то все повиносять, блядь, і пізда. Тут, короче, чертеж їбати, нахуй. І кожен тиждень, блядь, два дні вальних, нахуй, йобаний в рот. Поприбирали, хоча б кульки поставили, а там же, блядь, викинути там бомжам. Як бомжам? Тіпам, які, сука, вийшли в андеграунді живуть. Якісь п'ятдесят рублів дати, нахуй, на чекушку і на кусок хліба, вони то самі повиносять. Ще пару рублів зароблять. Бутилки, вся хуйня, здається. Піздець. Все по-простому, тут пізда, тут, сука, студію тут в углі зробити, блядь. Єбать. І з ем сі п'ять мотиватором, блядь, фіт в'єбат. <laughs> Ото ви всі здуріли. <laughs> Моя Мона Ліза мені Петрина, сука, так обіцяв віддати, сука, казав, що то цінна картина, блядь, от, цінна картина, блядь, мої колеги, сука. Валяється, сука. Аж стидно і забрати, сука. Єбаний брат.